Усім привіт! І сьогодні я зайшов в режим, який називається Broken Bones. Я трошки тут пограв, перевірив, що й... Ну, не сам пограв, я трошки, ну, для мене цей режим легендарний, бо я колись дуже давно його грав, я любив його дуже. І тому нам тут треба ламати кістки, хто не знає. І от ми летимо. Бабах. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Мінус сорок чотири кістки. Ой, файно. Йо-моє. <laughs> Ну все, його тут вже на місці можна закопати. Єдине, я не знаю, тут бачите, Fireworks, і воно щось Activate пише, але щось він нічого мені такого не дав. Ну окей. Мені все одно. Ой-ой-ой, там люди летять, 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 так само. Ой-ой-ой. Ні, ну слабенько, мінус сім кісток, ну. Це... Але щось я так розігнався, я тут по колу літаю. І в водичку, та? Або в дерево. Або давай в камінь, в камінь. Йо, я на шпагат зато сів. Я не вмію на шпагат сідати. Ну, в грі зато вмію сто одинадцять метрів. А ну давайте туди підемо, попробуємо піти. Ну, я надію, що в мене вийде. Якось по тому каменю вибратись. Ні, я думаю, це можливо. Буде класно. Це буде прекрасно. Е, е, ні, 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 тільки не впадай, тільки не впадай. Ух, народ. Ну. Опа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І давай, давай, давай. Бубух. Що так слабо? тридцять кісток мінус. В кого сімсот сорок перший level, ого. У мене тільки другий. Плюс uh, change map. Change map. сто тисяч на... Ні, двадцять п'ять. Наступно сто. Давайте вже за сто купимо. Нашу мені до двадцять п'ять. Давайте звідси просто візьмемо мютко. Бабах. Сальтухи. Намотуємо, намотуємо, намотуємо і. І прям в воду. Мінус одну. <laughs> Я голову. Це смішно, чесно кажучи, виглядає. Ну, тепер ми з нової зони. Летимо із зони. О, о, отут територія. Отут прикольно падати сюди саме. О, ага, мінус п'ятдесят одна кістка. О, мінус ще сорок. І давай, давай, головою, головою. А. Ой, мене просвітило.
А, ну, у мене кон... кон... контузія. Во. У мене контузія. Плюс сорок п'ять. Ну, трошки мінус рука одна. Ну так, мінус рука. Нога, на ногах ходити не можу, друга рука, ну, трошки так грудну клітку поламав, ну так легенько. <clears throat> Потріскала. От тут буде імбово падати. Ось сюди, отак треба падати. О, об камінь, об камінь. О, ні, слабо. Я, я винтокрил. <laughs> Йой. Ні, ну так би ніколи не хотілося впасти швидко. <laughs> Ой, ну це реально виглядає смішно, вибачайте. <clears throat> Ну, мені чогось смішно, я не знаю. Унільтес. Купляємо цей гелікоптер, гелікоптер. Давайте зразу ще й прокачаємо того helicopter head. От. А ні, це balloon. Balloon. Тепер він отако. Ой, надувайся. А, я не нашив над. Та, а чого ти? Я хочу, щоб. О, надувся, піднявся. І впадай. Падай. Падай, падай, падай. О! Оце. О, файно, файно, файно. Давай, давай. О, ну, ні, ну це файне. Ну це таке файне місце, це капець. Ова. А мене контузить, мене контузить, будь ласка, хай мене контузить. Ні, не контузило мене. Бляха, той шарик крутиться. У мене питання, як він ще в руці взагалі тримається? Тут ко. Отако, бабах-бабах. І падаємо тепер. На такій висоті. Оце зараз буде. Ой, як той от. Як з якогось космосу. Ні, це так прикольно виглядає. Ой. Ні, та слабо, слабо. Ех, я очікував на щось. Ну, просто мінус руки трошки, грудна клітка, та й так. Не сильно, то слабенько, то слабенько, дуже ще слабенько. Треба впасти от сюди кудись. Отак. Розкрутка. Бабах, головою. І от туди летимо. Уф-фу-фу-фу. Йо, ні, ну мене тут так файно просвітило. І, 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 отако, і баб. О, е, ні, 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 куди? Ні, я за карту, фух, не випав. Я думаю, що тут за карту можна випасти. О, другий там світ видно. О, давай, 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 котись. Ай, треба було трошки гелію. Ой, це що таке? Що значить синє? Я так. Е, One Joy. Я не знаю, що тут таке. Е, де він?
А, я поламав скільки? О, сімдесят дві кістки. Ні, ну так нормально. Мінус таз, найширша кістка, яку найважче зламати. Ні, ну я, звичайно, так добре ламався. Ламався, що я ну. А, туди не можна. Та-та-та-таратан. Вот-та-та-таратан. От коли летимо і зараз об ту. Е, воно мені. Опа. І прилітаєш. Бабах. Ну, і що? Чого ти нормально не стукаєшся? Я хотів, щоб ти прямо гепнувся, гепнувся. Каратіст. <laughs> Ой, вже два отаких. Джонса. Джонсона. Бор. Угу, добре. Летимо, летимо, летимо. Ой, зашпортались і впали. Ні, оце так нормально. Уявляю собі. Опа. І падаємо об того. Давай, давай, давай. Головою. Баба. Ох. Файно, файно. Ну, але чому так слабенько, слабенько? Мені потрібна контузія. Щоб мені бабла прям так насипало. О. І о. Ну, і на кінець. На камінь. Йой. Юху, мінус таз. Оцих два джойнса. Я не знаю, що це joints, але вони дуже багато грошей дають. Ми вісімнадцять к заробили, народ. Угу, угу, угу. Е, ні, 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 зашпортався, ото так. Е, отуда. Бабах. І отуда, отуда, отуда. Є. Ой-ой-ой, мене так файно. Ти от осліпило мене. Там, походу, мінус очі чи що, я не знаю. Ой, ноги мінус, то сто процентів. О, мене ціле тіле, ціле тіло поламане, сто сорок п'ять кісток. тридцять дев'ять тисяч. Мало трохи, але ну, подивіться, я просто все зламав, крім голови, ноги і руки. Ну. Тут чи плакати, чи сміятися, я навіть не знаю. Ой, о. Опа. Ну, в іграх тут можна ламати, основне в житті нічого не ламати. Бо, чесно кажучи, я така людина, я нічого не ламав. Я надію, також ніколи нічого не ламала. Ну, я не ламав, у мене там трохи шрами є два, ну, які я не, не хочу розказувати. <clears throat> Тому, якщо хочете таке запитувати, то треба триста двадцять підписників. Якщо хочете якісь такі питання, типу, я вам реально дозволю, але тільки в телеграм-каналі.
Ну так от. Так що давайте заходьте в телеграм-канал, просіть друзів, батьків і всіх зі своїх різних аккаунтів, якщо хочете. Підписуйтесь, і буде цікаво. Повірте, щось я придумаю на триста підписників такого. Будь ласка, але допоможіть справді, я для вас дуже стараюсь, і мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь, поставите лайк і якщо захочете, можете коментар написати. Мені також буде дуже приємно читати ваші приємні коментарі. Waterflip! Уї! Давай головою, головою, головою. О-хо-хо. Got concussed. То, напевно, контузія, як я вже і казав. І давай об камінь, об камінь, об камінь, головою, головою. О, головою прям. Так, як я і хотів. І тут во. Уі. І от бабах. Фу. Мінус вісімдесят, ну небагато. Але все одно. Е, Шарик, що ти крутишся? тридцять дві тисячі, окей. Навіть трохи черепок пошкодили ми. Добре, давайте головою. О. І О. Але щось слабенько. Чого так слабо? І об той камінь якийсь дивний. Ай-яй. Мінус п'ятдесят одна кістка, це мало. Ні, мені таке не підходить. Я хочу якось нормально впасти. Юй, я чуть би просто так не випав, мені не потрібно. У мене є тактик. It's my... Е! Тактик. Давай, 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 туди. Головою, головою, головою. Добре. Давай, давай, давай. Тут ще, крім того, може бути так, що в мене взагалі чорно-білим все буде. О! Файно є, файно, файно. О, у мене вже level п'ять, я навіть не бачив. О, мене підкинув. Ого! А, я зрозумів, це вже при польоті таке. Ой. сто двадцять вісім кісток. Ой, ціле, ціле тіло червоне. Ну, дали мало. Тепер я зрозумів, що оті бусти дають. Наступний буст на шістнадцятому левелі, ага.
Бабах. О, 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 о. І туди, і туди, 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 давай туди. Туди, туди, туди. І прям головою, головою. Ай. Ну слабенько, слабенько. Мені потрібно сильніше, я хочу голову прям зламати. Там і так нічого нема. Можна поламати. <laughs> Right. Ні, ну так трошки. Голова трошки. Так, легесенько. Слабенько. О, тепер я ж можу купити новий світ. Зараз впадемо ще один раз. Ні-ні-ні. О, я, я засейвився. Ні-ні-ні. Ой. Дубцею. Ударився я. І тепер як космонавти падаю. <laughs> Ой. Сміх і гріх. Ні, ну ми летимо так файно, добряче, я вам скажу. Ой, полетіли. дев'яносто п'ять, дев'яносто сім зміщень, та? Ой, сто одне зміщення, чи як? Чи ото зміщення. Ну, і сімдесят шість кісток. Ну, поламано, це мало. двісті п'ятдесят к купляємо і тепер летимо дивитись, падати, стрибати, ламатись. І отут воно. Добре. Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Я не знаю, чи то буде. Ой. Уї. О, піднялись, підлетіли. І отут відпускаємо клавіші, не направляємо, взагалі не направляємо. Трошки направляємо, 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 направляємо. Ай, до каменя не долетів. сто п'ятдесят два, сто шістдесят три кістки. Це так мінус. Фу-фу-фу-фу-фу. Пів тіла. Ну, просто все поламане. В організмі в людини, я там не, не пам'ятаю, здається, чи двісті шістнадцять кісток, чи скільки. Я, чесно кажучи, не хтось там не біолог якийсь там, чи хто там. Я про то не шарю. Я просто собі класичний чувачок, який хочу ба- грати. Ба, читати. Ні, читати я не люблю. <laughs> О, як я. Ой-ой, ну слабенько. Ну, ну чого так слабенько? Я хті... О, охо-хо-хо. Давай. Бабахні. <laughs> А як в мене нога. Висить, висить, висить нога.
Ні, ну режим реально прикольний. Кожному, всім, кожному, кожному, хто бачить це відео. Друзям кажіть про цю гру. Це така прикольна гра, народ. Кенти. Ну все, давай, все, просто ні клавіші, ні мішки. Не торкаємось. Ай, і в озеро, правильно. Щоб я тут задихнувся. дванадцять тисяч. Гуляємо по краю. От. Бабах. О. Бабах, бабах. Е, е, підлітай, підлітай, підлітай. Уй. Хе-хе. Мінус гравітація. Гравіта. Ух-ух-ух-ух-ух. І тепер давай. Ух, ух. Давай сюди, сюди, сюди. Та-та-та, молодець. Ой, молодець. Ой, молодець. Та ти мій молодець. Мінус бляха. Та тут мінус шия і мінус голова. І мінус ні. Ну а я що кажу? Тіло, тіло і весь все червоне. Та-та-та-та, та-та-та. Летимо. Отако, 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 отако. Давай тако. Ой, я зупинився просто. Ой-ой. Ні, ну то слабенько то було. Ну, взагалі я біленький. Limit break. Ліміт. А, бо тут вот двісті шість кіст... кісток можна зламати. Вот двісті шість це людина. Ну, майже вгадав. Breaks level, Discolation, що? Run speed, jump height, slide, utility full. Давайте. Та-та-та-та-та, ра-та-та-та-та, та-та-та-та-та. десять левелів качав. Скільки ко... А, сто двадцять п'ять к, ну окей, окей. А ну тепер наскільки високо я буду стрибати, мене питання. Що? Я взагалі навіть вище не почав стрибати. Якось мені так здається. Мене, походу, на гроші розвели. Краще би купив собі нормальну шапку. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І уй. Опа. Не, ну файно, файно прилетіли. Ну та, нормально, нормально. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Добре. Добре, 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 долітаємо останній раз і на цьому наш. Уф. Ай, мурга. Ой-йо. Йой, народ, щось мені взагалі не добре. Не конче мені добре. Ну, хе-хе. Ще й нога намокла. сорок дві тисячі. Ну, що, так мало? Чого? Ну що ж, а на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па.